Я вже 3 секунди машина немає.
Горить машина.
Ну.
Це в нас тут проспект Дружби. Вон. Чекай, обгородили, да? Чи що це таке?
Ні, то таке там.
А, це таке.
ОСББ там.
Ну, я навіть не знаю, чи підходити стоїть туди, щоб не рвануло, да? Горить машина в дворі, он пожежник якраз тушить. Ну, бачимо. Бачу пожежу. Йой, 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 нічого собі. Хлопці, давайте, хлопці.
Та піни більше, піни!
Там бачимо, ще одна приїхала. А, ми стоїмо біля будинку, де дієтка колись була. Ось двір. Не можуть загасити.
0860.
Я не бачу, ну продиктуй, бо я не
АС 0860 ВЦ.
ВЦ, да?
АС 0860 ВЦ.
А що це якийсь?
Ну, яка машина, що без поняття.
Тойота, якийсь Prius чи що це? Значка не видно, да? <clears throat> Да, жесть.
Ще одного рукава вон хлопці притащили.
Нихуя, давай пену став!
Диму капець, нема чим дихати. Ось, щоб ви бачили, скільки диму вже. Все в диму. Ну, це проспект Дружби, вон там. Там старий горком он. Ну, машина на дорозі стоїть. Ми бачимо, рятувальники капот відривають, щоб туди добратися всередину. Все, ніби загасили вже.
Да, жесть.
Не знаю, не бачили власника. Ну, походу, наверное, нема. Машина закрита.
Рено. Якесь Рено.
Тут приїдуть експерти, будуть розбиратися.
А він робив, чуєш, він робив щось міняв якісь там фільтра. Проводку робив? А?
Тома проводка замкнула.
Ні, бо спочатку хлопок був, поняв? Був хлопок, і я ж можу, знаєш.
Та вони як гасили, теж хлопок був.
30 секунд виглянув.
Ну, я он чув, даже сняв вон.
Ні, то може колесо влупити.
А може щось лупнуло, ну.
А, колесо може лупануло.
Та ні, ще не було, ще було тільки під лобовим маленький огоньок, такий як кулачок.
Ну такий хлоп.
Ще колеса не горіли.
Типа, що підпал може бути, да?
Ту сторону ще залита.
Не спіздили, бля.
Я
Все, скучимося.
включу воду, ту сторону просто пролию.
Давай, тільки воду мені. Не сюди. Дай йому цього, ствола хай візьме. Ствола.
Да, он ще згоріла, бачимо, ну, якраз підсвічує. Повністю згоріла машина. Рено. Це що, Рено яке це марка, не знаєте? Яке? Лагуна чи яке? Яке? Пріо?
Кліо, Кліо.
А, Кліо.
Ігор. Другий тут гатай. А ну скинь мені.
Під крило.
А ви, хлопці, не знаєте, да, чия це машина? Це не цього десь.
Це Вовки машина, тільки його так хоч Володя.
Чия? Десь він тут живе, да?
Ну, тут живе Вова.
А де він?
Дома немає ще. Та я дзвонив, він спав, тут я не поняв, чи він дома, чи де.
Але чого вона стоїть тут посередині дорозі?
Він завжди стоїть, він тут живе.
А він її постійно тако ставить посередині дорозі таку?
Ну да. А яка дорога? Там же за это.
А, там ж.
Там сусіди вічно верещать, що тут кругу їздимо, їм дихати нема чим.
Ну, я бачу, там цеп.
Да, і вони загородили.
Там цей цеп стоїть, ну, ми йшли бачили.
Це тупик. Тупичок виходить.
Да-да-да, от там цеп стоїть, ну, ми йшли бачили теж, що цеп. Ага, поняв. А я думав, що і на дорозі став просто.
Я скажу, лежу, чую такий хлопочок. Блять, що за хлопок?
Угу.
Нахуй? Виглядав, бо за під лобовим горить.
То ви викликали, да, пожежу?
Ну.
Я з перепугу забув, як дзвонити в пожарку, блядь.
Да. Ну, 101 у нас, да?
Ну я ж поняв, жінку збудив, кажу, яка пожарка номер.
101. 101, да, пожежне рятування 101. Да, жесть, тут все в диму. Весь двір в диму тут. Це у нас проспект Дружби, да, що це? І бульвар Шевченка, да, отам?
Да. Ну, це проспект Дружби, да.
Да-да-да. Бульвар Шевченка, проспект Дружби. Двір. Ну, вже темно, нічого не видно.
Да.
Ну що, пожежу загасили рятувальники. Зараз прийдуть слідчі, будуть розбиратися.